Вітаю всіх! Знайшла в морозильці два стейка сома, які колись купила давно і забула про них. Буде прекрасна вечеря на двох. Стейки в мене майже однакового розміру. Прекрасно. Їх треба замаринувати. Сіль, перець, паприка, сушений часник. Куди ж без соєвого соусу додаємо. Також сік приблизно з половинки лимона. Спочатку стейки обмазала маринадом за допомогою щітки, а потім переклала їх в миску і залила залишившимся маринадом десь на годину біля того. Тепер необхідно змільчити овочі, на яких будуть запікатися стейки. Цибулю я вже заранше порізала тоненькими-тоненькими півкільцями. Тепер нарізаємо помідорчики. В мене ж залишилося ще пів лимона. Нарізаємо. Кілька зубчиків часника нарізаємо крупно, кожен зубчик на 2-3 шматочки. І ще знайшла в холодильнику пару гілочок кінзи. Ну, звичайно ж, форму змащуємо олією. Першою викладаємо цибулю, робимо рівномірний шар, це буде така подушка, на яку будемо класти потім рибу. Зовсім трохи підсолю. Далі також рівномірно викладаємо порізані помідори. Порізаний часничок. Я забула купити свіжий укроп, тому взяла сушений. Я його заготувала собі на зиму, і ось він знадобився. Тепер на всю цю овочеву суміш викладаємо наші стейки.
Зверху пару гілочок кінзи, але хто не любить, не обов'язково. Ну і в кінці зверху викладаємо порізаний лимон. Накриваю фольгою і буду запікати перші 30 хвилин під фольгою. До риби готуємо салат. Спочатку заправку: лимонний сік, соєвий соус, чорний перець, орегано і грецькі трави, пару чайних ложок гірчиці. У мене діжонська, але можна використовувати любу, яка не пекуча, в тому числі можна і в зернятках. Кілька ложок оливкової олії. Можна додати цукор, але я не додавала, бо в мене соєвий соус дуже солодкуватий. Беру суміш салатів, в мене рукола і мангольд сьогодні. І кілька коктейльних томатів нарізаю дольками. Все, більше нічого не треба. Суміш салатів змішую з томатами і заправляю нашою заправкою. Тим часом перевіряємо нашу рибу під фольгою. Тепер ще без фольги, в відкритому вигляді хвилин 15 і все. І ось така апетитна рибулька в мене сьогодні буде на вечерю. Овочі теж проготувалися чудово. Хто любить таке, той знає. Я, наприклад, люблю. На тарілку салат, стейк із сома і легка і здорова вечеря для вас готова. Поки я накладаю, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк, пишіть коментарі і готуйте. Я всім бажаю, щоб ваша їжа була смачна і різноманітна. Всім смачного! Зустрінемось!